Блокпости з імпровізованими барикадами, які на в'їздах у Тернопіль зорганізували представники самооборони і Автомайдану, профункціонували більше 2 тижнів. Увесь цей час добровольці слідкували, аби до Тернополя не змогли приїхати люди, здатні порушувати порядок у нашому місті. Зупиняли автобуси, вантажівки, автівки із нетернопільськими номерами, аби переконатись, що їх пасажири не провокатори, а те, що везуть, безпечне.
Основна місія блокпостів була зберегти місто від мародерства, від пожеж і так далі. Я думаю, що з цією місією вони прекрасно хлопці справились. Також хочемо теж висловити громадськості велику подяку, тому що організованість містян міста була дуже велика. І тобто, подальше перебування блокпостів не має сенсу, і ми переходимо вже в штаб, будемо нести патрулювання, чергування вже по місту загалом на автомобілях.
Автомайдан нині постає громадською організацією і, окрім подальшого патрулювання вулиць Тернополя, зосередиться на контролі за владою.
Тої, яка була, тої, яка прийде. Я прошу до уваги журналістів, значить, для того, щоб вони теж мали яку інформацію вони мали, вони подавали в газетах, співпрацювали з нами, щоб ми бачили, що та людина, яка прийде на якийсь пост або займе своє місце, щоб ми дивилися, чи вона є достойна, чи ми можемо її прийняти, чи ми не можемо її прийняти, щоб було відповідне громадське реагування. Ми це будемо контролювати, я думаю, що ми будемо співпрацювати з іншими громадськими організаціями, щоб був чіткий контроль.
Щодо блокпостів, то їх ліквідують уже до вихідних.
Велике спасибі Автомайдану всім за те, що взяли участь, за вашу активність, тому що, по суті, ви зініціювали дуже багато речей. Велике спасибі всім тим, хто були на блокпостах. Дійсно, сьогодні, скільки Тернопіль є спокійним містом, живе, працює повноцінно. Є необхідність вже помаленьку ці блокпости демонтовувати. Тому, враховуючи те, що 7 березня у нас буде загальна міська толока, завтра, починаючи з 14 години, комунальна техніка буде допомагати активістам на блокпостах забрати ті залишки, які не зможуть забрати самі.
Попри спокій у Тернополі, спокійною ситуацію в Україні не назвеш. Сутички і суперечки у містах на сході країни, озброєні угрупування, які окуповують Крим, тож свою діяльність активісти Майдану не припинятимуть.
Ми маємо в якійсь мірі стабілізацію і спокій в Тернополі, так, але ми не маємо поки що спокою в державі. Ми маємо поки що агресію сусідньої держави. Ми проводимо мобілізацію і, власне, знову ж таки, ми спільно, і є створений в місті штаб цивільної оборони, проводяться мобілізація, навчання і все інше. Тобто ми виходимо від революційного стану, хоча ми розуміємо, що ми є в передвоєнному стані. Дасть Бог, цього не буде. Але в подальшому у нас є ця ж сама робота, що і було.